Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. На Рівненщину за час повномасштабної війни прибули тисячі людей, що вимушені були покинути свої домівки. Як область допомагає цим людям знайти дах над головою, які житлові проєкти вже реалізуються, а які ще попереду? Про це і не тільки сьогодні спілкуємося із нашою гостею Людмилою Шатковською, заступницею начальника Рівненської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Людмило, скільки переселенців нині мешкає на території Рівненської області?
На сьогоднішній день у нас мешкає понад сорок дві тисячі осіб В П О, але це ті, що офіційно зареєстровані, знаходяться в реєстрі внутрішньо переміщених осіб. А взагалі, як показує так статистика по різних регіонах України, більше все-таки людей на відсотків п'ятнадцять-двадцять, тому що це люди, які мігрують, які не реєструються, але вони все рівно є у нас з тих регіонів, де йдуть бойові дії.
В порівнянні з минулими роками в нас збільшилося В П О чи навпаки?
Все-таки зменшилось, зменшилось суттєво, тому що починаючи з двадцять другого року, коли почали вести реєстри, у нас було офіційно зареєстровано майже понад дев'яносто тисяч, це офіційно зареєстрованих. А сьогодні, як я сказала, це сорок дві тисячі, тобто в два рази зменшилась офіційна реєстрація внутрішньо переміщених осіб.
В яких громадах здебільшого мешкають вимушені переселенці? Де їх найбільше?
Ну, звичайно, всі ми розуміємо, що люди, які переселяються, вони хочуть мати помешкання там, де е, більш така розвинута соціальна е, інфраструктура, і кожен намагається потрапити в міста або е, в районні центри, або селища міського типу. Тому найбільше, якщо ми беремо нашу область, найбільше у нас внутрішньопереміщених осіб – це місто Рівне, це понад сімнадцять тисяч осіб. Це у нас Дубно, Сарни, Вараш, також на півночі області, хоча північ області у нас все-таки менша статистика, ну, ми самі розуміємо, що кордони з Білоруссю, атомна станція, люди теж, коли вони переміщаються, вони вивчають територіальність тієї, ну, тієї області, куди переміщаються. Тому так, в таких містах, бувших, я би сказала, районних центрах Рівненської області у нас найбільше В П О.
Ми сьогодні спілкуємося про житло для вимушених переселенців і які категорії першочергово потребують цього житла. Це пенсіонери, сім'ї з дітьми.
Так, сім'ї, які втратили все, потребують всі насправді цього житла, так? Однак є категорія людей, <clears throat> яка перемістилася, якщо це релокований бізнес або релоковані державні підприємства, вони мають роботу і їм лишається тільки винайти житло. Тобто людина, яка спроможня, вона, в першу чергу, ці люди, які спроможні, вони самостійно винаймають житло. А та категорія, яку, яка потребує підтримки при розселенні, це, як ви сказали, люди похилого віку, це маломобільні так звані групи населення, це мами з маленькими дітками, які особливо без чоловіків, у яких чоловіки на війні, це особи з інвалідністю. Тому в першу чергу ми розселяємо по можливості таку групу людей.
Чи є дані, скільки переселенців вже забезпечені тимчасовим чи постійним житлом?
На сьогоднішній день, якщо брати з двадцять другого року, у нас <clears throat> місць тимчасового проживання, я би сказала, місць тимчасового проживання було понад сто п'ятдесят самих місць розгорнутих. Вони становили цих сто п'ятдесят місць орієнтовно до трьох тисяч осіб саме для проживання. Так? Але це були не тільки гуртожитки, які ми маємо на сьогодні обладнані, і там фельдшерсько-акушерські пункти, які також сьогодні у нас, і клуби, але це були і школи, і садочки. Це ви самі розумієте, коли була велика кількість людей, ми мали розміщати те, що було прийнятне, бо це було холодно, це була зима. З того моменту і станом на сьогодні в області залишилося у нас п'ятдесят сім місць саме тимчасового проживання. Це ті, де проживають люди, будемо говорити так, компактно і не, не одна, а групи людей. Тобто таких п'ятдесят сім місць, і вони е, нараховують на сьогодні до трьох тисяч спальних, цих спальних саме місць.
Якщо говорити про постійне житло, я пам'ятаю, на Радивилівщині, якщо я не помиляюся, були модульні будиночки. Це тимчасове чи все ж більше постійне житло? І чи є ще якісь подібні проєкти в області, як там?
По модульних будинках саме, так?
Так, так.
Так, модульні будинки – це був такий перший проєкт, так як житла потребували всі. І було прийнято рішення, щоб побудувати модульні будинки. Це були будинки, побудовані за кошти обласного бюджету. Просто коли звучить фраза «модульні будинки», всі думають, що це просто там якийсь металевий каркас. Насправді були збудовані дуже гарні Повністю укомплектовані для проживання, які в собі містили там кімнати, санвузол, кухню з кондиціонуванням, з рекуператорами, майданчик для дітей довкола будинків повністю облаштований. І на сьогодні в цих будинках, дванадцять будинків, які збудували за кошти обласного бюджету, так само проживають внутрішньо переміщені особи. Чому вони виникли? Це якби був експериментальний проєкт. Насправді донори нам надавали будинки модульні для проживання, але це були зовсім інші. Це були палатки, ну, будемо говорити так, як є, це були палатки, які всередині були з таким підігрівом, кондиціонуванням, але вони не були облаштовані, те, що я сказала, ні санвузлами, ні кухнями, нічим. Тому ми і проекспериментували, і зробили цей проект. Будинки, як я сказала, були обласною адміністрацією, а облаштування під ці будинки повністю на всі витрати взяла на себе територіальна громада Радивилівська.
Чи планується ще десь створення таких модульних будиночків десь в області в нас?
Ну, на сьогоднішній день, як я вже сказала спочатку, у нас зменшилась значно кількість внутрішньо переміщених осіб. І коли ми заповнимо ті місця тимчасового проживання, які є на сьогодні ще, де ми можемо розміщати людей, тоді якби до того питання повернемось. Наразі поки нічого не планується, так як кошти все-таки нашого обласного бюджету, так і всіх бюджетів територіальних громад, вони йдуть в першу чергу це на оборонні заходи нашої держави.
В області розпочинають обстежувати комунальні об'єкти, які в подальшому зможуть реорганізувати у житло для вимушених переселенців. Хто входить у склад таких комісій, що перевіряють ці приміщення, і який термін?
Так, дійсно, відповідно до закону України про, <clears throat> про внутрішньо переміщених осіб було урядом прийнято постанову Кабінету міністрів, відповідно до якої були утворені такі комісії. Це обласна комісія по перевірці житла і комісії при районних державних адміністраціях. У нас першого травня була створена обласна комісія, відповідно, там шостого-сьомого травня були утворені комісії при райдержадміністраціях. В склад в комісії складаються це різні представники структурних підрозділів безпосередньо, як області, районів, і так само представники територіальних громад. Ну, тому що ми знаємо, що найкраще знає, який, який комунальний заклад і в якому стані, це, звичайно, територіальна громада. Комісією обласною було надано на райони перелік приміщень, які належать Фонду державного майна України, для того, щоб уже їх на місцях, ну ви зрозумієте, що ми не можемо з області об'їздити всі ці заклади, щоб їх на місцях комісійно перевірили. Постановою там передбачено акт обстеження, повністю все розписано. Ця перевірка у нас буде тривати до місяця, тому що до вересня місяця ми маємо весь реєстр цих приміщень вже завантажити в загальну державну базу. І, відповідно, буде видно, яку суму коштів потрібно на їх поточні ремонти чи то капітальні ремонти. Все буде залежати від стану будівель.
Тобто тут можна говорити про капітальні ремонти, про капітальні видатки, якщо це буде потрібно.
Звичайно. Так.
А загалом для чого це робиться, якщо от в нашій області, до прикладу, вимушених переселенців, ви кажете, виїжджають, і в нас вистачає місця, щоб нині їм мешкати, то
Скажу, на сьогодні до нас звертаються з інших областей, як і то Харківська область, так само Донецька область, Сумська область. Все-таки про переселення, особливо, особливе прохання від тих областей маломобільні групи. І такі, знаєте, колективні, чи це інтернати геріатричні чи психоневрологічні. Однак станом на сьогодні ми саме таку групу людей і не можемо прийняти, тому що ми і так, наша область найбільше прийняла цю категорію, я зараз говорю за інтернати геріатричні, психоневрологічні. Це було майже понад тисячу осіб, ну, з початку війни. І вони ж повністю витрати на цих людей, вони лягають на наші обласні бюджети і на бюджети територіальних громад. Вони фінансуються, тому що ці люди перебувають у нас цілодобово і потребують лікування. Як ви сказали, є дійсно, ну, є, я сказала, є місця у нас вільні, однак всі ці вільні місця, які залишились, вони не в ідеальному стані, так? Але кожна людина, яка прибуває, вона хоче мати. Тому ми і розглядаємо інші варіанти. І знову ж таки, коли ти подаєш кошторис е, того приміщення, вже провівши обстеження, маючи кошторис, то навіть міжнародні донори, які заходять і готові проводити ремонтні роботи під такі приміщення, вони бачать, ну, реальну ситуацію, тоді вирішують для себе, де їм ремонтувати, де ні.
яка кількість на Рівненщині занедбаних приміщень, які можуть слугувати для житло, житлом для вимушених переселенців, і де їх найбільше по громадах?
От позавчора ми провели свою першу комісію обласну, і е, наразі виявлено таких сорок три приміщення по наших всіх територіальних громадах. Цих сорок три приміщення ми надали райдержадміністраціям, тобто по тих районах, відповідно, де вони знаходяться. І зараз там комісійно проведуть обстеження. Тобто сорок три ми вже маємо, але так само було дано доручення, що окрім цих сорока трьох, нам ще територіальні громади подадуть свої е, комунальні заклади, які є у них на місцях, і ми, ми тоді будемо бачити цілісну картину.
Чи передбачається, щоб ці приміщення облаштовувати меблями, сантехнікою і всім необхідним для нормального життя людини?
Так, звичайно, тобто це не тільки там поточний чи капітальний ремонт. Ми, коли переміщаємо людей, ми максимально намагаємось заповнити в першу чергу, звичайно, це спальне місце, починаючи це там ліжко, постільна білизна, кухня, якщо це є газ, газ, то газові плити, якщо немає, це електричні плити. І вбиральні. У нас, до речі, за кошти міжнародних донорів на сьогоднішній день в деяких приміщеннях зроблені ремонти, я би сказала, навіть капітальні, а не поточні, де зроблено і безбар'єрні, безбар'єрний доступ до цих приміщень. Тобто це і ліфти, і санвузли, тобто повністю безбар'єрні, їх можна поїхати, побачити, і ми там розселили, ну, велику кількість людей.
Це в Рівному саме.
В Рівному, і це за кошти виключно міжнародних донорів. Ні за кошти області, ні за кошти територіальної громади, все кошти міжнародних донорів.
А власне про дальші проєкти, хто їх буде фінансувати? Міжнародні донори чи це буде область?
Ну, давайте насправді ми будемо говорити про те, що сьогодні соціальна сфера в державі, вона в цілому і фінансується майже за кошти міжнародних донорів. Так, і ми весь цей період війни, починаючи чи то пенсії, чи то соціальні будь-які виплати, це все кошти міжнародних донорів. Тому, звичайно, всі ці приміщення, які будуть обстежені, заактовані, вони будуть представлені в першу чергу нашим міжнародним донорам, а далі будемо дивитись, ну, бюджети донора, державний бюджет і бюджет області, територіальних громад. Тобто все буде розділено. Як правило, коли виділяються гроші з державного бюджету, то завжди є частка співфінансування там, чи то десять, чи то двадцять, чи то тридцять процентів на той чи інший захід.
Нагадайте, вже обстежили сорок шість об'єктів, так?
сорок три ми тільки подали на обстеження.
сорок... Ага, подали.
Позавчора була комісія, і сорок три об'єкта ми подали на обстеження.
А скільки там людей може оселитися?
Саме з цих, що сорок три, сорок три, там майже так само до двох тисяч осіб
Угу.
можна розселити.
Коли почнуться тоді ремонти?
Як тільки проведемо обстеження, будуть акти, будуть кошториси. Цей перелік буде внесений, як я сказала, до вересня місяця він має бути внесений в загальнодержавний, тоді ми будемо розуміти, як стартувати. Хоча, коли сьогодні приїжджають донори до нас, так, а до нас їздить, ну, наша область є такою, як то кажуть, транзитною, так, їздить багато донорів. Ми показуємо вже ті приміщення, які є. І от останнє приміщення, яке у нас буде фінансуватися, це У В К Б О О Н є у нас такий санаторій «Горинь» на Поліссі, і там донори на сьогоднішній день оголосили тендер і будуть проводити поточні ремонти, там понад чотири мільйони гривень. Тобто кожного разу до нас, коли приїжджають міжнародні компанії, ми представляємо ті чи інші об'єкти, і вони самі вибирають, тобто тут все прозоро. Вони вибирають, вони їдуть, дивляться, вони спілкуються з людьми і тоді оголошують ці тендера і проводять роботи.
Які є правила надання тимчасового житла і хто має першочергове право на забезпечення житлом із цього фонду?
Ну, так як ви, ми з вами на початку говорили, в першу чергу це маломобільні групи населення, якщо я говорю про тимчасові місця компактного проживання. Але давайте будемо відвертими, якщо, отак як було в Радивилові, хороші модульні будинки, так, то громада створила так звану чергу на житло для внутрішньо переміщених осіб. І в першу чергу такі комфортні будинки надавалися це для осіб, які працевлаштовані, і особи це були мами з дітками з інвалідністю і пенсіонери. Тобто там була така категорія. В місця компактного проживання в інших, там де проживає по тридцять, сорок, п'ятдесят осіб, звичайно, ми заселяємо. Ну от нам привозять, ми, наша область прийняла тринадцять евакуаційних потягів на сьогодні. Ми їх прийняли найбільше саме потягів, там, де людей привозили групами. Ну, ми вже там не розділяли, розумієте, там людей треба було розселяти, тому є у нас там були там гуртожитки, які місця, і ми посела, поселяли цих людей, відповідно, не дивлячись, працює він, не працює ми, він, тому що потрібно було, ну, помешкання.
А чи є якісь правила користування тимчасовим житлом і наскільки довго може жити там от вимушений переселенець?
Звичайно, є правила користування тимчасовим житлом. Це прописано так само, є постанова, порядок проживання в такому тимчасовому житлі. І відразу, коли люди поступають, так, то відповідальний, ну, хто курує безпосередньо, в то, ну, наприклад, якщо ми беремо це гуртожиток, там профтехучилище, так, є комендант гуртожитку. Відповідно, комендант гуртожитку підписує угоди. Ці угоди передбачені відповідно до постанови терміном на шість місяців. Проходить шість місяців, якщо не було ніяких ну, проблем е, при проживанні тієї чи іншої людини, ці договори пролонговуються. Але були у нас випадки, прикро, але таких випадків є вдосталь, що неодноразово викликали поліцію на місця, е, в місця компактного проживання, де відбувалися ці такі дебоші, і приходилось цих людей виселяти з цих місць компактного проживання для того, щоб вони не заважали іншим. Тобто і такі у нас були ситуації.
А яка подальша доля цих людей, якщо їх виселили з місця тимчасового проживання, куди їм далі йти?
Але, але це виключно. Я скажу так, були такі навіть випадки, що людина казала: поверніть мене додому, поверніть мене там у Львів, я хочу там, там. Ми навіть купували квитки і садили в потяг там, куди людина хотіла, і таке було. <laughs> Різні були ситуації.
Як ви загалом бачите інтеграцію внутрішніх переміщених осіб у громади Рівненщини?
Насправді інтеграція внутрішньопереміщених осіб на сьогоднішній день у нас трошечки процес якби пішов швидше і легше, тому що перший рік війни, давайте ми будемо відвертими, ми самі не знали, де ми будемо і що ми будемо робити на місцях. Але на сьогодні дуже велика проводиться робота, тому що саме там, де місця компактного місця тимчасового проживання, виїжджають мобільні бригади спеціалістів. Ці мобільні бригади у нас складаються, як правило, це і з лікарів, соціальних працівників, і з працівників Центру служби зайнятості. У нас дуже гарно працює служба зайнятості по донесенню в тергромадах саме для внутрішньопереміщених осіб про кількість, про вакансії, які є на сьогодні. До речі, я хочу сказати, є роботодавці, які саме для внутрішньопереміщених осіб пропонують вакансії і навіть з житлом. І ми неодноразово про це анонсуємо. І скажу вам, з хорошими заробітними платами від дванадцяти тисяч до сорока тисяч гривнів, тобто і зарплата, і житло, але ну, вакансії є, тобто було би бажання працювати, так? Також соціалізація внутрішньопереміщених осіб дуже гарно сьогодні у нас проходить через центри життєстійкості. Ми, наша область, ми неодноразово вже про це говорили на всіх пабліках, що наша область займає перше місце в Україні, тому що у нас такий тридцять один центр життєстійкості. Це по проекту, по програмі Олени Зеленської «Ти як», яка реалізовується Міністерством соціальної політики і Фондом інвалідності. Тобто тридцять один центр працює. В цьому центрі у нас проводяться різні заходи для різних груп населення і вікової категорії. Тому е, я скажу так, як і наші люди на місцях, як і ті люди, які переселилися, хто хоче, хто шукає, той знаходить. Тут головне бажання йти працювати. Зрозуміло, що є певний період часу, місяць, два, три адаптація, бо любого з нас е, перемістив в інше місце і ну, це треба адаптуватися. Але надалі люди працюють. Є такі, що змінили повністю свої професії. Тобто від там, Скажу так, навіть від вчителів поставали пекарями. <laughs> Тобто і такі були, змінили професії, вони щасливі, вони живуть. Але я вам скажу, той, хто працює і шукає, то навіть таким хочеться допомагати. І ми постійно з цими людьми на локаціях, в тергромадах. А є тергромади, на жаль, це все залежить від тергромад, які є такі тергромади, які байдужі на сьогодні. Але ми і працюємо і з тими тергромадами, і сьогодні вони також включаються.
Чи багато таких байдужих громад?
Ну,
І як вдається з ними от налагодити зв'язок, щоб вони не були байдужими?
от погляньте, я ж сказала, що у нас тридцять один центр життєстійкості відкритий, так, а у нас шістдесят чотири тергромади. Тобто тридцять один – це відразу ті, хто захотів, зрозумів, що це за проект, тому що це проект фінансування іде з державного бюджету. Це треба бути, я не знаю, там, щоб не скористатися такою можливістю, щоб заробітну плату твоїм працівникам, матеріальне забезпечення на проведення всіх заходів забезпечувати не за кошти територіальної громади. Є ті, хто не встигли, ну тобто роздумували довго, не встигли, але на сьогодні вони теж вже готові. Але насправді ті, хто, яких треба підтягнути, якщо ми беремо шістдесят чотири, то таких ще громад десять, але ми з ними працюємо, і вони коли бачать, що це діє, це працює, то, як то кажуть, знаєте, у нас українців в мене має бути краще, ніж у сусіда.
Так, таке дійсно є. Хотіла ще вас запитати, на вашу думку, чи вдалося Рівненщині зробити все для того, аби наші співгромадяни, от вдалося їм адаптуватися от до нових умов життя?
Я рахую, наша команда, команда на чолі очільника області, на чолі керівників територіальних громад, незалежно від партійних, як то кажуть, забарвлень, так, ми робимо все можливо. Дійсно є виклики і дійсно це складно. Але на сьогодні ми робимо все для того, щоб ці люди соціалізувалися, і Рівненщина для них вже стала, як би то кажуть, домівкою назавжди. І таких людей, оцих сорок дві тисячі, про яких я говорю, це все-таки вже ті сталі, які за чотири роки, ну, майже п'ятдесят тисяч виїхало, так, хтось собі знайшов інші локації, чи то за кордон, чи у нас по територіях України. А цих сорок дві тисячі – це вже сталі люди, які тут на місцях працюють, живуть, і я думаю, що Рівненщина для них дійсно стала домівкою.
Пані Людмило, дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступницею начальника Рівненської обласної військової адміністрації Людмилою Шатковською. Зокрема, поговорили про кількість В П О на Рівненщині та чи є їм де жити. Адже забезпечення житлом – це не просто про дах над головою, це про гідність, про безпеку та про майбутнє. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!